Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і Трактор. І сьогодні з вами знову я, Дмитрович. В сьогоднішньому відео, шановні глядачі, я хочу зачепити тему авто. Так як я знаю, що всі трактористи вміють їздити і добре вміють їздити, тому що, як колись сказав один мій такий хороший наставник, каже, з тракториста водій буде, але з водія тракторист, ще хто знати. Так що от, сьогодні хочу зачепити таку тему автомобільну, тому що, як ви бачите, вже осінь, в кожного з нас є автівка, і кожному треба її до зими якось підготувати. Чому? Тому що це наша безпека, тому що це безпека наших, скажімо так, рідних, знайомих, тому що це безпека всіх оточуючих, які, скажімо так, на трасі з нами їдуть. І окрім того, що поміняти резину на зиму і так переглянути, завжди треба піклуватися про гальмівну систему. Чому я сьогодні зачепив таку тему? Тому що ще минулої зими я на цьому Renault Trafic їздив, їде він бездоганно, машина прекрасна. От хто має такі автомобілі, напишіть мені, будь ласка, зробіть відгук про нього. І я думаю, що не один власник такого авто задоволений безмежно. Чомусь купити в нормальному стані таку машину досить важко. І от хочу вам сказати так. Минулої зими я їздив, і їде вона прекрасно, але сталося в мене таких дві оказії, що коли я зажав ручник, а чуть мороз був зимою, як не дивно, і опускаю ручник, а машина не їде. І що я замітив, що в мене один тросик на ручник отак переламався, і там попадає вода, і от треба його поміняти. Так от, що ж я зробив, друзі? Є такий інтернет-магазин «Автомеханік». Раніше от цей магазин спеціалізувався на запчастинах до Рено. А так як в нас Renault Trafic, ну, різниця, Renault Trafic, Opel Vivaro – це одна і та сама практично машина. І от я щось так вийшов на цей інтернет-магазин. Досить приємні люди, досить хороше спілкування, досить якісні запчастини. І от на сьогоднішній день магазин «Автомеханік», от я отримав сьогодні посилочку від них.
Так що, друзі, магазин «Автомеханік» це, скажу вам так, це реально знахідка для кожного водія. В них більше мільйона різних запчастин. Спеціалізувалися вони раніше, зараз всі запчастини мають, раніше спеціалізувалися так більш по Рено. Через то так я на них і вийшов. Зараз от вводите в гараж, вводите свій VIN-код, і ви отримуєте повністю до свого автомобіля всі деталі. Тепер хочу вам сказати, що якщо ви думаєте замовляти в цьому магазині, то по промокоду SELO, село англійськими буквами, ви будете мати 10% знижки. Всім моїм підписникам, бачите, знижка. Плюс, якщо замовляєте на суму більше 3000 гривень, то подаруночок вони вам гарантують. Так що, друзі, якось так. Я думаю, що це хороший магазин. Я цілковито задоволений от співпрацею з ними. Так що всім рекомендую і замовляйте, і будете задоволені. Посилання, друзі, на цей інтернет-магазин «Автомеханік» я залишу вам під відео, так що всі можете зайти, пошукати запчастини, які вам підходять. І замовляйте, замовляйте і будете мати непогану знижку. Так що зараз я вам, друзі, покажу, що знаходиться в цій посилці. На коробці є ось такий QR-код, так що можете по цьому коду зайти на цей магазин. От їхня назва «Автомеханік». Так. І от що, шановні глядачі, в коробці гарно от запаковано. Та й всі їхні запчастини, скажімо так, досить в доброму стані приходять. Так, перекручу. Так, що я, шановні глядачі, замовив? Так, саме перше автохімія. От бачите, виробник німецький, Сентінего, бачите, Германія пише. Це, в принципі, оце та сама наша ВД-40. Але, ну, цієї компанії, чомусь вона мені більше подобається. Так от, ВД-40. Отак поставлю на сідушку. Так, оце, ну, також цієї самої компанії Сентінего.
Полірольна панель. От трохи почистимо нашу панель через те, що, бачите, вже от за літо так воно то все у пилюці пожашургувалося. Літом то, як завжди, нема часу приділяти уваги чищенню автомобіля. А от зараз от постараюся вам показати, що це таке і як ним користуватися. Так, це другий флакон. І третій, от також фірми Сентінего. От так називається. Це очисник тормозів. Значить що, якщо у вас на дисках чи десь на тормозній системі є якісь там ну, плями від смоли, чи ще якісь від масла, від от всякого бруду. Так от цим аерозолем, от тут є така трубочка, також відчищаємо. Так як я от буду замінювати оцей трос, зараз вам і його покажу, шановні глядачі. От, бачите, він де в такій упаковці. Буду ставити оцей трос, так буду використовувати оцей аерозоль для того, щоб почистити там ті всі елементи. Так що, шановні глядачі, беру зараз штани погрязніше, трошки відмиємо свою автівку. Пробуємо міняти, та що пробуємо? Міняємо оцей трос ручника. Ну і там я ще замовив собі оцей такий очисник панелі, бо за ціле літо так машину зачовхав нормально. Побачите, як працює оця хімія. Так що, вперед! Так, шановні глядачі, для миття автівки використовую отакий кершер. Я вже навіть не знаю, скільки йому років, в якому він вже стані. Вже такий страшненький. Ну і використовую ось таку хімію. І зараз побачимо, як воно буде мило. Так, вставляємо отаку баночку, наливаємо отої хімії. Я так завжди наливаю пів баночки, а пів допускаю води. О, і виходить такий концентрат. Так. І що ж, починаємо мити. Наносимо так піну.
Так, друзі, тут заодно ще й коврики наші. Отак трохи помиємо. Як бачите, вже машину я повністю запінив. От вона вся в такій піні, бачите, в таких плямках. І зараз кершером я її пройдуся і гарно помию. Найбільше хочу помити отут поміж ті арки, бо зараз, щоб поміняти цей трос, там треба знімати це колесо і треба, щоб воно було чисте, бо там оті грязюці ковиряться не дуже приємно. Так, зараз ставимо отаку насадку і вперед. Так, ну що ж, друзі, вже, як ви бачите, наше авто відмите, гарненьке. Зараз знімаємо оце колесо, чуть піддомкрачуємо і таким чином міняємо отой трос. Так, шановні глядачі, в Renault Trafic, отут під сідушкою, бачите, є от такий ящичок. Тут дивіться, який знаходиться гарний домкрат, отам тріщоточка, оце тріщоточка. Тут, от бачите, оцей гачок, що прикручує спереду для буксировки автомобіля. Ключ отакий. Ну, одним словом, весь набір для того, щоб піддомкратити і відкрутити оце колесо. Так, друзі. Як бачите, тут все вже потребує очистки. Так що зараз використовуємо цю аерозоль номер 2.
Для очистки отих всіх механізмів. Так, і от оцим очисником, який також придбаний в магазині Автомеханік, зараз попробуємо, як він буде відчищати оці деталі. Він вже має, бачите, таку трубочку, щоб точніше попадати. От пробуємо. Так, тут нам до помочі прийшов Мусій. Так, ось такий то трос, дуже такий гнучкий, бачите? Він, от дивіться, гнеться гарний. Я рахую, що він досить непоганої якості. Так. І міняю. Так, друзі, і тут нам потрібно відкрутити ось цей болт. Якщо буде видно. Як бачите, він вже там так добре застиг. І ось використовую знову ж таки, так, знімаю під машину, оцю ведешку, можна так сказати. Бачите, все воно пригоджується. І будемо міняти оцей тросик. Так, ось він йде отак. Я аж туди донизу. Так, друзі, в деталі тут вдаватися не буду, як я його буду міняв. Міняю, складаю. Та й робота буде зроблена.
Так, друзі, ну а зараз пробуємо наш ручник. Так, беремо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і ще є куди тягнути. Я думаю, що буде добре. Так, ось зараз, шановні глядачі, попробуємо оцю поліроль для пластику. У нас, як ви бачите, от задній салон, тут така ціла панель. Вже воно теж вон позатирано таке, плямки, вон мухи. Так, ну, в рекомендаціях, що її треба нанести отак на ганчірку. Бачите? От наносимо. Так, і зараз, ну не знаю, чи так однією рукою буде видно. Ну от, мені здається, що воно досить гарно відчищає. Ну, ганчірка стає грязнішою. Так, і ще один варіант попробуємо так. Нанесемо просто отак на пластик. Так. Ну і зараз ще раз. Так, отак, начебто мені здається, що краще. Відтираю. Ну, не знаю, чи так камера передасть, але бачите, от. От. Яке воно виходить після поліролі. А до, от тут не поліроване. От воно просто, не знаю, чи так камера передасть, грязне. Отут.
Но запах, шановні глядачі, я не знаю, може то хто вміє читати по-німецьки. Запах просто шикарний. Приємний. Так що отаке. Так, друзі, ну і ще попробую на руль. От щоби ви подивилися, от який він зараз. Бачите, ну не є він такий вельми чистий, особливо звідси. Тому що ну, пилюка, як не крути, завжди осідає в таких місцях, отут, найбільше на цьому козирку. Бачите? І зараз я постараюся так нанести, просто пропшикаю. Так, і ще тут на той козирочок. О, бібікнула навіть. Так, ну, я бачу, різниця є. Так, отут навіть от є така, от де я наносив, бачите, отут я наносив до сих пір. От наскільки воно таке стає блискучіше, приємніше. Ну, я рахую, шановні глядачі, що автомобіль, ну, приємніше використовувати, коли він чистий. От так вам ще покажу на секунду, отут так просто крапельки попали на оцей рычажок. Як би то так, щоб воно сфокусувало. От. І от де попали, там воно, бачите, якщо буде видно, там воно набагато таке яскравіше робиться. Так що, шановні глядачі, замовляйте, користуйтеся, і хай ваше авто завжди вас радує приємно своєю чистотою. Так, друзі, ось наскільки автомобіль став навіть отакий яркіший. Навіть дружина так проходила збоку і каже, но запах, каже, но ти її натер. А ну, Лесю, повтори мої слова.
Так. Я спочатку думаю, звідки тут так гарно пахне. Думаю, напевно, речі ті, що ми постирали, повішали на вулиці. Приходжу до машини, а то від машини. В машині такий запах приємний, ви собі просто не уявляєте. Тут вже не треба ніяких тих пахучок, нічого. Пахне дуже приємно.
Смердюхів.
Пахне дуже приємно, дуже такий, ну, легкий такий приємний запах.
Так що, шановні глядачі, ось за допомогою отакого засобу, як бачите, німецький Сентінего, придбаний в інтернет-магазині Автомеханік, може ваше авто отак приємно освіжити.
Коли машина чистенька, гарно пахне, то приємно навіть подорожувати, десь поїхати. Приємно сісти в таку машину.
Тут трохи я відтер, відшурував навіть отут оцей кусочок, наскільки став такий яркіший. А то за літо вже ми і так зашовхали ту машину. Так що отаке. Так що, шановні глядачі, ось так ми сьогодні провели день. Ще в полі працювати неможливо було, а так от за допомогою, ну, таких підручних інструментів я вам не раджу отак під машину лізти, звісно, ну, не підстрахуватись. Ну, але в нас таких можливостей, як яма, немає, і ми мусили так працювати. Ну, і завдяки магазину Автомеханік, ще раз нагадаю, по промокоду СЕЛО 10% знижки і при купівлі на 3000 гривень подаруночок вам. Так що замовляйте і користуйтесь. Кому сподобалось, друзі, наше відео сьогоднішнє, таке нестандартне, ставимо подобайку. Всім міцного здоров'я, мирного неба, тримайтеся, пока.